Новий трилер Девіда Фінчера, гаряче очікуваний сезон Фарго, грандіозне становлення французького імператора, багатосерійний спін-офф Годзіли та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім про головні фільми та серіали листопада. Останній місяць осені не зможе похвалитися великою кількістю новинок, адже студії і стрімінги традиційно відкладають багато прем'єр на грудень та прийдешні свята, але я впевнений, що кожен із вас знайде щось цікавеньке. Як завжди, щиро подякував за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Готуйте улюблені смаколики і всім приємного перегляду. Відкриває листопад екранізація бестселера Ентоні Дора під назвою «Все те незриме світло». Події міні-серіалу, який складається з чотирьох епізодів, перенесуть нас в окуповану Францію часів Другої світової. Саме тут перетнуться життєві шляхи незрячої дівчини, яка веде підпільні радіоефіри для сил опору, та молодого німецького солдата, осліпленого пропагандистською риторикою. Актуальність подібних картин для нас з вами є індивідуальною. До речі, зі слів Шона Леві, в зйомках серіалу, які відбувалися з березня по липень минулого року, активну участь приймала велика частина українських біженців. Захоплююча історія про споконвічні контрасти, світло перемагає темряву, а любов домінує над злом, виглядає дуже якісно, масштабно та емоційно. Проте перші відгуки після прем'єри на кінофестивалі в Торонто, на жаль, не вселяють довіри. Тому чи вдалося авторам перенести магію зі сторінок роману на екран, дізнаємося вже зовсім скоро. Невразливий. Адаптація серії коміксів Роберта Кіркмана, яка майстерно обігрує штампи супергеройки, нарешті повертається з другим сезоном. Його події розгорнуться через декілька місяців після шокуючого фіналу. Марк продовжить захищати планету від навали лиходіїв, на тлі яких виділятиметься могутній противник, здатний відкривати портали в інші всесвіти. Проте побоювання стати схожим на батька заважатимуть хлопчині відновити баланс у житті. Свіжа порція божевільного супергеройського епіка продовжить висвітлювати тернистий шлях невразливого, який невколупного. Другий сезон, безперечно, подвоїть все те, за що ми полюбили попередника, і, звичайно, не стане фінальним. Третій сезон вже наполовину готовий, а в цілому ефектна історія становлення супера, за словами Кіркмана, розтягнеться на вісім сезонів. Між нами. Напружена українська драматична стрічка з елементами трилеру обертатиметься навколо двох травмованих жінок з абсолютно різними долями, які знаходять підтримку та надію одна в одній. Життя обох героїнь кардинально зміниться після випадкового вбивства, і вони будуть змушені зіштовхнутися з новими викликами та тяжкими рішеннями, які, очевидно, вплинуть на відносини жінок. Трилер – це один із найпопулярніших та найзахоплюючих жанрів у кіно, який в Україні в тотальному дефіциті.
Чи зможе між нами фільм, який підніме низку актуальних гостросоціальних тем та на етапі трейлера виглядає дійсно непогано, зацікавити глядачів своїми неочікуваними поворотами та тяжкими викликами персонажів? Стрічку відзняли ще у дві тисячі двадцять першому за одинадцять і два мільйона з держбюджету. Очевидно, що початок повномасштабної війни відстрочив її прем'єру, але я не розумію, чому копійчина на виробництво знаходиться, а на банальне просування ні, адже кількість інформації в мережі та трейлер з буквально кількома коментарями та мізерними переглядами – це явно не той інструмент, який допоможе привернути увагу аудиторії. Нігті. Науково-фантастичний ромком розвиває події у футуристичному майбутньому, коли пари можуть пройти тест у спеціалізованому інституті та з'ясувати, чи вони дійсно кохають один одного. В центрі оповіді опиниться молода дівчина, яка хоче випробувати власні почуття та новітні технології. Нігті – це друга стрічка Крістоса Ніку, своєрідним ментором якого був знаменитий Йоргос Лантімос. І, до речі, саме вайбом шедеврального «Лобстера» просякнута робота молодого режисера. Тому, можливо, йому вдасться по-новому обіграти знайомі всім мотиви, адже концепція про вимірювання кохання і сумісність пар далеко не свіжа, а останні серіали «Споріднені душі» та «Суджені», які її використовували, з тріском провалилися. Законники Бас Рівз. Новий серіал від Тейлора Шерідана, творця Єллоустоуна, розповість реальну історію знаменитого маршала С Ш А. Рівз народився в сім'ї рабів, отримав свободу, став першим темношкірим законником і за час служби, балансуючи на грані добра та зла, провів понад три тисячі арештів та не отримав жодного поранення. Вважається, що образ Рівза надихнув на створення популярного у п'ятдесяті серіалу «Самотній рейнджер». До речі, про касовий провал одноіменного фільму з Джонні Деппом я розповів в минулому випуску, який ютубчик вирішив не просувати. Тому якщо ви пропустили ролик, прошу переглянути його до кінця, поставити вподобайку та залишити коментар. Повернемось до Рівза. Гадаю, історія Баса сподобається фанатам брутальних кримінальних серіалів режисера. Ну і найголовніше, вона відкриє нову антологію, засновану на реальних подіях, яка в кожному сезоні буде висвітлювати взлети та падіння нового відомого служителя закону. Буканьєри. Доки третій сезон Бріджертонів все ще перебуває на стадії постпродакшену, на територію ефектних костюмованих драм вийде яблучний сервіс. Події серіалу перенесуть вас в Лондон тисяча вісімсот сімдесятого року, де в консервативних колах англійських аристократів група молодих волелюбних американок шукатимуть пригод, кохання та титулів. Схоже на все, серіал представлятиме собою стильну веселу love story зі світськими інтригами, чудовими костюмами та декораціями, в якій точно не варто шукати історичну достовірність, адже це просто яскрава казка.
Марвели. Неоднозначна картина продовжить сюжетні лінії Капітан Марвел, Міс Марвел та Ванда Віжн. Після того, як Керол Денвер несподівано створить зв'язок із Монікою Рамбо та Камалою Хан, кожен раз використовуючи свої сили, вони мінятимуться одна з одною місцями. Саме це змусить супергеройське тріо об'єднатися, щоб розірвати незрозумілий зв'язок та разом із Ф'юрі врятувати Всесвіт. Творці обіцяють продемонструвати свіжий та веселий погляд на персонажів, проте подібний коктейль суперів навряд чи можна назвати успішним, адже негативне відношення фанатів до сольника Капітан Марвел, відверто невдалий серіал Камали, який я дропнув під час першої серії, та двісті сімдесят сім тисяч дизлайків на останньому трейлері явно не віщують нічого хорошого. Вбивця. У новому творінні, знятому за мотивами французького одноіменного коміксу, Девід Фінчер розбере на молекули людину, яка втратила моральний компас у жорстокому світі. В центрі оповіді знаходиться холоднокровний кілер, якого поступово долає тривога, докори совісті та роздуми про сенс життя. Він починає божеволіти та опиняється під прицілом у поліції і колишнього роботодавця. Прем'єра «Вбивці» відбулась на кінофестивалі у Венеції, і загалом стрічка, яку Фінчер виношував у голові близько десяти років, отримала позитивні рецензії. Як зазначають критики, це дійсно міцний та атмосферний психологічний трилер з шикарною грою Майкла Фасбендера. Проте очікувати жанрового откровення від геніального режисера, схоже на все, не варто. Прокляття. Новий серіал сміливих кіноекспериментаторів «Студія двадцять чотири» дослідить життя молодого подружжя, яке знімається у ТВ-шоу та вечорами намагається зачати дитину. Але, здається, у цій справі молодятам заважає прокляття незнайомої дівчинки з парковки. Трейлер та синопсис не надто дивує, проте впевнений, що як і інше цьогорічне багатосерійне творіння А двадцять чотири «Сварка», яка на етапі промоматеріалів також виглядала посередньо, «Прокляття» подарує нам сто відсотків оригінальну та непередбачувану подорож, приправлену властивим для студії абсурдом і гостросоціальним коментарем. Маяк двадцять три. Це науково-фантастичний серіал, знятий за мотивами одноіменної книги Г'ю Гоуї, відомого за циклом «Таємниця бункера», який в цьому році шикарно екранізували Apple. Події розгорнуться у двадцять третьому столітті, коли людство створило мережу маяків, за допомогою яких кораблі орієнтуються в космосі. Зазвичай подібні станції обслуговує одна людина та шаї. Проте у віддаленому куточку галактики на одному із маяків опиняється в пастці колишній військовий та спецагент. Кожен із них приховуватиме справжні мотиви. Підозра, напруги, інтриги та гостре бажання дізнатися правду поступово зростатимуть і змушуватимуть нас із вами ламати голову. Не для кого не секрет, що на території серіалів критично не вистачає космічної фантастики, і, можливо, саме загадковий «Маяк двадцять три» стане непоганим представником жанру.
Вбивство на краю світу. Запланований на серпень детектив від Бріт Марлінг та Зала Батмангліджа, шоуранерів недооціненого і несправедливо закритого серіалу ОА, нарешті дістанеться до глядачів. Сюжет обертатиметься навколо молодої дівчини, яку запросять на закриту вечірку таємничого мільярдера. У віддаленому від цивілізації місці традиційно один із восьми гостей неочікувано помре, а персонаж Емми Корін буде розслідувати злочин. Трейлер серіалу дійсно інтригує та й в цілому виглядає дуже круто. А найголовніше, що знайома всім концепція класичного детективу Агати Крісті, як неодноразово підкреслював тандем творців, набуде оригінального розвитку. Голодні ігри, балада про співочих пташок і змій. Незважаючи на те, що шалена популярність підліткових антиутопій вже минула, чергова екранізація роману Сьюзен Колінз спробує достукатись до шанувальників відомої трилогії. Події приквела розгорнуться за шістдесят чотири роки до історії Евердін та розкажуть про голодні ігри майже на зорі заснування, громадянську війну у Панемі та шлях до темряви Коріолана Сноу. Майбутній правитель Панема, тиран і диктатор, у юності напередодні десятих ігор стане ментором учасниці з Дистрикта дванадцять, що призведе до доленосних наслідків. Повернення до Панему зняв режисер оригінальних фільмів Френсіс Лоуренс, який, до речі, нещодавно натякнув, що від успіху балади про співочих пташок і змій залежить майбутнє франшизи. Незважаючи на відсутність першоджерела, поговорюють, що Голлівуд хоче зняти ще один приквел «Голодних ігор», який, наприклад, розповість про зародження кривавого конфлікту. Корона. Яскравий серіал про життя та правління королівської родини повертається шостим та фінальним сезоном. Його події охоплять період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі п'ятий рік, а ключовими сюжетними арками стане трагічна смерть принцеси Діани та романтичні стосунки між принцем Вільямом і Кейт Міддлтон. Фінальний сезон обіцяє залишити незабутні враження і стати найемоційнішим та цікавішим для фанатів. Перші чотири епізоди Netflix випустить шістнадцятого листопада, а прощальний акорд прозвучить чотирнадцятого грудня. Монарх. Спадщина монстрів. Кіно Всесвіт MonsterVerse зараз активно розвивається, і серіал від Apple ті ві є його частинкою. Сюжет багатосерійного епіка охопить два періоди – п'ятдесяті роки та через деякий час після подій Годзіли дві тисячі чотирнадцятого, започаткувавших нову франшизу. У центрі оповіді опиниться брат і сестра, які вирушать до Японії, щоб знайти зниклого батька, дізнатися правду про свою сім'ю та таємничу організацію, відому як Монарх. Декілька серій «Спадщини монстрів» показали на Комікон у Нью-Йорку, де глядачі нахвалювали масштаби та динаміку, але жалілися на мізерну кількість Годзіли на екрані. Тому, скоріше за все, серіал успішно розширить межі Всесвіту. Проте, незважаючи на продемонстровані у трейлері кадри з масштабними руйнуваннями та велетенськими чудовиськами, здебільшого сфокусується саме на драматичних перипетіях людей.
Фарго. Знаменитий серіал «Антологія», знята за мотивами культу одноіменного фільму братів Коен, повертається з п'ятим сезоном. Його події розвиватимуться у дві тисячі дев'ятнадцятому році довкола загадкового викрадення. В центрі оповіді опиниться на перший погляд звичайна домогосподарка, яка намагатиметься вберегти сім'ю від темного минулого. Хоча повноцінного трейлера ще немає, творець антології, яка безперечно увійшла до списку найкращих серіалів сучасності, обіцяє, що нова глава має сподобатись всім фанатам. Після четвертого, як на мене, найпростішого гангстерського сезону, який мало чим нагадував оригінальний фільм Коенів, антологія нібито має повернутися до витоків, заплутаних кримінальних пригод, абсурду, божевілля та чорного гумору, всього того, за що ми так полюбили Фарго. Солтберн. Яскравий трилер познайомить нас із сором'язливим, інтелігентним студентом Олівером, який волею долі проводить канікули у велетенському будинку заможного новоспеченого друга. Хлопчина знайомиться з ексцентричною сімейкою та з головою занурюється в п'янку атмосферу нестримних веселощів, але, як натякає ефектний трейлер, далеко не всім вдасться покинути родовий маєток живими. Як і минула дебютна стрічка Еміралд Фіннелл «Перспективна дівчина», за яку шоуранерка отримала Оскар в категорії «Найкращий сценарій», Солтберн переплітатиме актуальний меседж, чорний гумор, елементи драми і трилера. Цього разу багатожанрова оповідь вдарить по егоїстичному світу багатіїв і, впевнений, здивує не тільки естетичним візуалом, але й сюжетними твістами. На етапі трейлера головним питанням залишається, хто такий Олівер насправді – хижак чи жертва. Наполеон. Рідлі Скотт нарешті втілив у життя свою давню мрію, відзняв епічний байопік про легендарного французького полководця. Фільм розповість про походження та амбіції Наполеона Бонапарта, його незвичні стосунки з дружиною, прихід до влади та становлення як полководця та імператора. Бачення Наполеона Рідлі Скоттом та Хоакіном Феніксом, адже актор також приймав участь у коригуванні сценарію, на промоматеріалах виглядає дуже грандіозно. Скотт і Фенікс постаралися продемонструвати абсолютно різні періоди життя знаменитої неоднозначної особи і підготували по-справжньому масштабну історію з актуальним підтекстом, кривавими баталіями, епічним розмахом та приємними для кожного із нас кадрами палаючої Москви. Доктор Хто. У цьому році легендарному науково-фантастичному серіалу виповнилось шістдесят років, і в якості приємного дарунка для фанатів творці підготували грандіозне повернення Девіда Теннанта, найкращого доктора, до культової ролі. Мандрівник у часі воз'єднається зі своєю супутницею та протистоятиме лихому виробнику іграшок у виконанні Ніла Патріка Гарріса.
Хоча й недовгий, але феєричний камбек Теннанта сто відсотків дозволить від душі поностальгувати і посміятися, а найголовніше, прикує до екранів глядачів типу мене, які вже давно закинули серіал. Остання подорож десятого доктора складатиметься з трьох спешалів, які виходитимуть двадцять п'ятого листопада, другого та дев'ятого грудня, після чого роль повелителя часу займе Шуті Гатва. Далекі пагорби. Цей міні-серіал є подарунком для фанатів повнометражного фільму «Австралія», який вийшов на екрани у дві тисячі восьмому році. У шести серіях режисер оригінальної стрічки Баз Лурман переосмислить затяжну, емоційну та небезпечну подорож різношерстних персонажів Ніколь Кідман та Г'ю Джекмана. Міні-серіал повністю змонтований із відзнятих матеріалів. До початкового хронометражу додали близько трьох годин нових сцен з цікавими деталями та навіть поворотами сюжету, обновили саундтрек та змінили фінал. Через п'ятнадцять років випускати режисерську версію не найпопулярнішого фільму рішення неоднозначне, адже оновлена інтерпретація може як і надати глибокого розумінню історії, персонажів та атмосфери фільму, або ж через велику кількість незначущих сцен та надлишкових діалогів розгубити всю чарівність Австралії. Спритний пройда. Серіал є вільним продовженням класичного роману Чарльза Діккенса «Пригоди Олівера Твіста». Його події зосередяться на подвійному житті Джека Докінса на прізвисько Спритний Пройда. Він нахабний, зарозумілий, хитрий та майстерний кишеньковий злодій, який тепер працює простим хірургом. Але, звичайно, привиди минулого не дозволять Джеку назавжди позбутися своїх кримінальних звичок. Серіал обіцяє зацікавити як шанувальників творів Діккенса, так і всіх, хто шукає захопливу пригодницьку історію. Це буде своєрідна динамічна казка в антуражі дев'ятнадцятого століття, в якій зухвалі пограбування чергуватимуться з хірургічними операціями, аристократичними вечірками, вуличними бійками та заплутаними інтригами. Знищений. Комедійний бойовик від творців «Кобра Кай» розповість про команду спецагентів, яка з ріками алкоголю та всілякими забороненими речовинами бурно відсвяткує, здавалося б, успішно виконану місію. Проте шалену вечірку зупинить дзвінок терористів. Виявляється, знешкоджена бомба була фальшивою, і членам команди необхідно зібратися докупи, подолати всі перешкоди та врятувати Елей. Сюжет серіалу, да й сам трейлер, переповнений бійками, перестрілками та вибухами, виглядає максимально типово для попкорнового бойовика на півтори години. Проте як цей концепт обіграють у багатосерійному форматі та чи зможе він утримати глядачів, залишається питанням.
Дочка болотного короля. Адаптація одноіменного бестселера познайомить нас із молодою жінкою Хелен, яка провела дитинство в ізоляції разом зі своїм батьком, тираном та вбивцею. Коли божевільного маніяка запроторили за грати, Хелен почала життя з чистого листа. Проте через роки татусь втіче з в'язниці, і щоб захистити себе і свою сім'ю, вона вирішує допомогти поліції в затриманні болотного короля. Психологічний трилер поступово завдяки флешбекам розкриватиме деталі життя звичайної дівчинки, яка виросла не в звичайних умовах. Він зануриться в моторошні сімейні секрети та темне минуле і точно відповість на питання, що ж робити, якщо людина, яку ти любиш найбільше у цьому світі, виявляється справжнім монстром. На цьому у мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.